Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Лукашенко піде у наступ, Лукашенко готує Білорусію до війни. Такі у нас сьогодні заголовки багатьох газет, журналів. Про це говорять дуже багато блогерів на Ютубі, на Фейсбуці і в інших соціальних мережах. За останні 3 місяці Лукашенко, за останній місяць, вірніше, Лукашенко три рази говорить про те, що Білорусія готується до війни. Перший раз він говорив на польському кордоні, де інспектував білоруські війська в навчальних та бойових центрах. Неділю назад говорив в інтерв'ю РІА Новості, виданню, де сказав, що диверсанти готуються з території Польщі та Прибалтики зайти на територію Білорусії, і начебто спецслужби Польщі та Прибалтики готують командирів цих диверсантів. Ну а учора на відкритті у Гродно лікарні, от символічно відкриває людина лікарню, говорив би про щось правильно, про здоров'я людей, про майбутнє людей. Він говорить знову про війну. На відкритті у Гродно лікарні він знову каже про війну, що Білорусія готується воювати, тому що Польща і країни Прибалтики начебто хочуть завоювати Білорусію, піти проти неї війною. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.